Вітаю вас на каналі Майстерня Мантіхори, де я розповідаю про свій рукодільний досвід і не лише. І сьогодні я розпакую цей чудовий набор для вишивки різдвяного декору від Лелітки. Набор називається «Різдвяник». Я думаю, ви всі вже бачили багато таких наборів, як дівчата вишивають вже на всю, і я дуже хочу долучитися до цього процесу. Отже, набір прийшов до мене в такій коробочці. Відправка була новою поштою за кордон. З цим буде пов'язаний один момент, який я розкажу трошки пізніше. Ця коробочка з набором була додатково запакована в коробку звичайного картону для відправки. Все чудово дійшло, жодних пошкоджень немає. Тож давайте розпакуємо. Дивіться, яка краса. Бобінка для ниточок. Чудово. Це дуже приємна така дрібничка, яка залишиться зі мною і буде нагадувати про цей чудовий досвід. Так, я не хочу рвати все, зніму, відкладу тут в бік. Та-дам! Розверну в цей бік, бо з того стоїть мікрофон. Яка краса! Дуже приємно, дякую. Дивіться, який органайзер для ниток. З магнітиком. Бачите, блищить. Зараз десь впіймаю. Ось магнітик.
Які цікаві ниточки. Золотисті в тому числі. Люрекс. Все підписано, все позначено. Чудово. О, а тут, маю надію, видно. Такі об'ємні, фактурні. DMC. Вовна. Це в нас підставочка. Бо ось тут п'яльця маємо, в яких ми вишиваємо і в них же можемо повісити на стіну, або ми можемо ось такий спосіб поставити, не з того боку, ось з цього. Такий спосіб поставити, і наш декор може стояти, наприклад, на шафці, на полиці і тішити нас своїм чудовим виглядом. Боже, яка вона прекрасна! Ця оксамитова стрічка. Такий колір різдвяний-різдвяний. Супер. Тут ми маємо золотистий бісер і 6 кристалів, бусин такої цікавої форми. Це ниточка, яка не входить в набір. Це якраз той момент, про який я хотіла сказати, який пов'язаний з відправкою за кордон. Мене попередили, що голки, які мають входити в набір, можуть не пропустити на кордоні, і щоб мою посилку не вскривали і не витягували звідти небезпечні предмети, <laughs> в лапках небезпечні, мені запропонували замінити їх на якийсь інший товар. Я вибрала ось цю ниточку, вона має декілька в собі відтінків фіолетового і світло-зеленого, може салатного такого кольору. Вона мені дуже нагадує лаванду, і тому я вибрала цю ниточку. Вона в мене замість голок. Тому голки, які входять в набір, я вам, на жаль, не зможу показати. Відкладу її тут окремо. Але голковдівач для всіх типів голочок, ниточок від DMC в наборі лежить. Прекрасно. Мені якраз його дуже не вистачало, особливо коли нитки об'ємні, він має дуже допомогти.
Подивіться, ви бачите, як це блищить. Дуже різдвяно, дуже нагадує сніг. Сніг, який блищить під сонцем або в світлі місяця теж. Навіює дитячі спогади, коли зима здавалася чимось таким казковим. Як ми зі снігу будували ці замки сніжної королеви. Супер. Мені дуже подобається. І так, ну це так, ми маємо більший шматочок цієї тканини, значно більший, ніж вміститься у п'яльця. Тому можна спокійно вишивати, не боятися, що не вміститься. І краєчок оброблений на оверлоці. Нічого не посипеться. Супер. Ну і найголовніший елемент всього цього набору, який, до речі, теж можна придбати окремо, це... Я навіть це схемою не назву. Це цілий журнал, в якому повністю розписано все, що, як треба вишивати, як це виглядатиме. І, до речі, ось ці декори, такі українські, синьо-жовті, я бачила вже раніше, але не наважувалася взяти це в роботу. Ну, але цей різдвяник, він просто підкорив моє серце. Супер. Ага, ну і давайте так покладу сюди. Це шматочок фетру, мабуть, тонкого білого фетру, який ми ззаду прикріпимо вже на готову роботу, щоб заховати шви, можливо, якісь закріпочки, ну і взагалі придати такий, надати більш завершеного вигляду. Отже, дівчатка, я теж в строю. Для мене це перша така робота, яку я буду виконувати разом з іншими в спільному потоці. Чесно кажучи, окрім натхнення, відчуваю деякий мандраж, тому що ось ці елементи, Хардангер, якщо я не помиляюсь. Я ще ніколи такого не робила. Я робитиму це вперше, і мені дуже цікаво, як я з цим впораюсь. Отже, такий маємо набір. Чудовий кольоровий, дуже цікавий. Ще раз дякую за привітальну листівку. Це дуже приємно. А що ви думаєте про вишивку подібного декору? Чи ви би взялися? Якщо так, то приєднуйтесь, якщо ні, то розкажіть в коментарях, чому. Мені справді цікаво. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не встигли. Тут багато цікавого про рукоділля і не лише. Також буду вдячна за ваші вподобайки під цим відео. Не забуваймо підтримувати Збройні Сили України, які бережуть наш спокій, наш сон, наше життя. І напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити відео, як я вишиватиму цей набір. До нових зустрічей! Па-па!